Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Більшість терапевтичних казок мають схожу структуру. Головний герой, схожий на слухача, читача, з яким можна себе ідентифікувати. Проблема. Герой стикається з труднощами, що відображають проблему слухача. Шлях до вирішення. Герой шукає і знаходить способи подолання труднощів, інколи з допомогою, а інколи сам. Трансформація. Герой змінюється, навчається чомусь новому, стає сильнішим. І щасливий кінець надає надію та віру в успіх. Терапевтичний ефект мають не лише спеціально написані казки, а й багато народних казок, які століттями передаються з покоління в покоління, несучи в собі глибоку мудрість та архетипи. Це цілий напрямок у психотерапії, що використовує казкові форми для інтеграції особистості, розвитку творчих здібностей, корекції поведінки та подолання криз. Таким чином, терапевтична казка – це не просто розвага, а мудрий, м'який та ефективний спосіб допомогти людині зрозуміти себе, свої емоції та знайти шляхи до вирішення життєвих викликів.